Будемо готувати теплицю та ґрунт під наступний врожай. Перше, що треба зробити, це, звичайно, прибрати всі рештки від попередніх рослин. Якщо теплиця експлуатується не один рік, а особливо коли в ній вирощуються на постійній основі томати, огірки, перці та баклажани, то в ґрунті, звичайно, різко зменшується запас поживних речовин, які живлять ці рослини. Тому потрібно подбати про те, щоб у землі було достатньо елементів живлення для цих рослин, тобто підготувати родючий ґрунт. На перший погляд, самий доступний спосіб – це внести органічні добрива у вигляді перегною, але разом з перегноєм вноситься велика кількість збудників різних грибкових захворювань, з якими потім боротись дуже складно. Це такі як бактеріоз та фузаріоз і різні види гнилей. Для того, щоб уникнути таких заражень ґрунту цими небезпечними хворобами, краще вносити компост, перероблений бактеріями, або біогумус, а також компостований курячий послід. Ці органічні добрива забезпечать рослину азотом та різними мікроелементами і дадуть вегетативний ріст. А от наявність калію та фосфору в органічних добривах недостатньо, тому потрібно вносити під зиму фосфорно-калійні добрива. У себе в теплиці, де ми зараз знаходимося, застосовувати під зиму органічні добрива не будемо, а внесемо калійно-магнієве та суперфосфат. По весні будемо вносити біогумус уже перед висадкою розсади. Зараз, як ви бачите, теплицю ми прибрали від рештків, тому зараз будемо вносити добриво. Перед нами тут калійно-магнієве добриво, ось воно. У нас залишилось, ми садок підживлювали, залишилось, і суперфосфат. Ми візьмемо тут 3 кілограма десь калійно-магнієвого. Важити не будемо, так насипемо. Отак десь 3 кілограма калійно-магнієвого. Тут 2 кілограма, трішки чуть не все висипемо. Десь отак залишимо. У нас тут площа сотка. От на цю сотку десь ми застосуємо 3 кілограми, можливо, там буде 3,5. Це не так уже важливо. Ми його розмішаємо. Отак ось зробимо мікс і посипемо теплицю. Будемо зараз посипати добриво по теплиці. У нас тут є такі, ми робили заглиблення по рядочках. І от в ці заглиблення по рядочках ми отак зараз будемо розкидати це добриво.
Кожний той будемо розкидати в кожне заглиблення. Бо виніс поживних речовин дуже великий. Закінчили вносити добриво в ґрунт. І зараз наша задача – це заробити це добриво за допомогою культиватора, щоб було не глибоко. Закінчили культивувати ґрунт у теплиці. Ось зараз як воно виглядає. Як бачите, земля дуже суха, тому будемо зараз ложити стрічку туман і рясно зволожувати землю в теплиці. Положили стрічку туман і зараз будемо підключати і добре зволожувати ґрунт. Як видно зараз, туман добре проливає землю, і це означає, що ґрунт взиму піде мокрий. Теплицю ми зволожили, вона полилася. Завдяки туману добре полили її. Туман прибирати поки що не будемо, тому що, можливо, якщо морозів не буде, через місяць десь ще будемо поливати. А зараз для того, щоб активізувати процес знищення патогенів хвороб на рослинах, будемо оприскувати Organic Balance, органічним препаратом Organic Balance. Будемо розводити оцих дві пачечки на 7-8 літрів води. Виробник рекомендує упаковочку на 5 літрів води. Ми розведемо десь на 7-8 літрів води і обробимо ґрунт у теплиці. Візьмемо дві пачечки Organic Balance і розведемо в такій ось кількості води, яку ми набрали. Тут 7-8 літрів води. Цей препарат дасть змогу швидше розкласти рештки, залишки рослин, які залишилися в ґрунті, то він дасть змогу швидше прискорити розкладання цих рештків, а це, в свою чергу, забезпечить профілактику грибним захворюванням. Зараз виллємо в оприскувач цей розчин і будемо обробляти ґрунт. Зараз добре його розмішаємо і виллємо в оприскувач.
Так, вилилося все. Тепер зараз закрутимо і будемо обробляти теплицю. Починаємо оприскувати ґрунт у теплиці. Закінчили обробляти ґрунт у теплиці. Це дасть змогу в наступному сезоні уникнути деяких спалахів грибкових захворювань. По весні внесемо доломітове борошно та будемо закультивовувати його. Якщо буде потреба, то поллємо, а при висадці розсади використаємо в необхідній кількості біогумус. Такі дії забезпечать ґрунт необхідними поживними речовинами, а це, в свою чергу, дасть змогу отримати якісний врожай.